Сторінка сто сорок три, розділ третій. Від казки до книги буття. Книжка вчить, як у світі жить. Літописні оповіді. Про що ви дізнаєтеся? Що таке літопис? Хто заснував Київ? Якою була Україна в давнину? Чим прославилися князі Олег та Ярослав Мудрий? Україна має славну історію, у якій є світлі сторони, так і сумні. Упродовж віків нашим предкам доводилося боронити землю від багатьох нападників, захищати себе та свої святині. Були епохи, коли наша держава занепадала, а були й часи, коли міцнішала, піднімалася, будувала міста та храми. До неї з повагою ставилася вся Європа. Досить згадати княжу і козацьку добу. Усім королям і князям Європи за честь було поріднятися з київським князем Ярославом Мудрим, сином князя Володимира. А слава козацька, вона гриміла на весь світ. Звідки ми, їхні нащадки, у двадцять першому столітті знаємо про події минулого? Звичайно ж, наша історія закарбована в усній народній творчості. Але фольклорні твори не завжди можна вважати джерелом достовірної інформації, адже ми знаємо, що в народних піснях, переказах і думках є багато народної фантазії та перебільшення. Світло на нашу минувщину проливають перші книги, які створено тисячу років тому. Серед небагатьох книг княжої доби, що дійшли до наших днів, повість минулих літ. Це найдавніший літопис, який є в нас не в оригіналі, а в списку наступних поколінь. Тобто це копія, списана з оригіналу. Що таке літопис? Теорія літератури. Літопис. Літопис – це найдавніший вид літератури. Це розміщені в часовій послідовності коротенькі замітки і докладні оповідання про історичні події. Літописи одночасно є як історичним документом, так і художнім твором, адже в них записані факти і події минулих часів, як у підручнику з історії. У той же час у них є багато легенд, переказів, навіть байок і казок, що написані емоційно і образно з використанням художніх засобів. А це вже різні жанри художніх творів. Хто ж автор повісті минулих літ? Найбільше до створення цього літопису долучився славетний Нестор Літописець, чернець Києво-Печерського монастиря. Він жив у другій половині одинадцятого, на початку дванадцятого століття. Нестор потрапив до монастиря в сімнадцятирічному віці, щоб поринути в улюблене книжне навчання. Тоді Києво-Печерський монастир був найбільшим релігійним і культурним центром Київської держави. Нестор походив із багатої сім'ї, був освіченою людиною, знав іноземні мови. Він двадцять років працював над створенням повісті минулих літ. У цьому літописі ведеться розповідь про історію України від найдавніших часів, про заснування Києва до сучасних Несторові події, тобто до тисяча сто десятого року. У книзі йдеться про те, що Київ заснував апостол Андрій, який сказав своїм учням: «Бачите ви ці гори? Так от, на цих горах воссідає благодать Божа, і буде город великий, і церков багато воздвигне Бог». У літописі подано докладні відомості про полян, древлян, сіверян та інші племена, про їхні звичаї і мову. У ньому йдеться про укладання Святославом миру з греками, хрещення Русі України Володимиром Великим, про перемогу Ярослава над печенігами та багато інших подій. Головна думка «Повість минулих літ» – це захоплення героїчним минулим. Цей літопис також позначений глибоким сумом із приводу княжих сварок і лиха, заподіяного Ордою. До речі, мощі Нестора Літописця і донині зберігаються в Києво-Печерській лаврі, поруч із тілами інших святих. До того ж, біля нього лежать мощі відомого билинного героя Іллі Муромця, який теж, як і Нестор Літописець, був ченцем Києво-Печерського монастиря.